Читаючи чи слухаючи історію церкви, ми ніби виходимо на арену, щоб побачити провидіння Боже відносно нас. Тільки пам'ятаючи досвіди Божого керівництва в минулому і роблячи з того правильні висновки, ми здатні рухатись вперед від перемоги до перемоги. Кожна громада чи група є частиною Всесвітньої Божої церкви, яка існує від створення. Однією з них є громада церкви адвентистів сьомого дня міста Тернополя. Ми побачимо, як Господь керував обставинами і дорогами різних людей, які стояли біля витоків церкви. Висвітлюючи історію і розвиток церкви адвентистів сьомого дня у Тернополі, ми бачимо взаємозв'язок і спільну історичність з іншими громадами. Через те Бог використовував усі можливі шляхи, щоб народ, який ходив у темряві і жив у смертній тіні, побачив світло велике. Таких шляхів є тисячі, але лише один безпосередньо стосується нас і даної історії. Про перших адвентистів Галичини згадується у 1909 році у церковних звітах Львова. Із пізніших джерел стало відомо, що першими в галицьких землях місійну роботу здійснювали літературні євангелисти, а за ними йшли біблійні працівники. Велику роль у пізнанні правди на Тернопільщині відіграли політичні події, які сталися на той час у світі. Різні військові походи Першої світової війни 1914-18 років дали можливість українцям познайомитися з іншими народами, з їхнім життям, звичаями і релігійними переконаннями. Не один полонений повернувся додому не лише з пораненням, а й з Біблією в руках. Одним з них був вояк з села Богданівка Шмігель Петро Павлович, який повернувся з полону в Польщі. Саме у неволі він познайомився із вченням Адвентистської церкви. У Польщі він відвідував богослужіння і там же охрестився у 1916 році. Одразу по селу пішли чутки, що Петро привіз якусь жидівську віру, до церкви не ходить, не хреститься перед фігурами, не тримає в хаті образів, відмовився їсти свинину і святкує святий день суботу. Сіючи зерно доброго, розумного і вічного, брат Петро щиро молився про пробудження у своєму селі і про майбутню церкву. Господь був з ним і благословив його працю.
Слово Боже знайшло відгук у багатьох серцях, яке читав довгими вечорами Петро своїм односельчанам. А через рік Богданівку відвідали перші місіонери, які змогли підготувати невеличку групу до хрещення. Потім, на запрошення брата Шмігеля, у 1920 році до села приїхали проповідники. Але поки Петро запрягав коней до воза і шукав місце для звершення обряду водного хрещення, прибула поліція, заарештувала обох пасторів і протримала їх 10 діб у тернопільській в'язниці. І хоча це було зроблено з намови місцевого священника, але в протоколі арешту було зазначено іншу причину – підозра у шпигунстві. Після звільнення з-під варти пасторам заборонили з'являтись у Богданівці. Через кілька місяців, у 1921 році, під виглядом давнього військового приятеля, до Петра Шмігеля приїхав пастор Павел Енглерт зі Львова. Повідомляючи про свій приїзд телеграмою, служитель не припускав, що його зустрічатиме сільський староста із жандармами. Довідавшись, що Енглерт приїхав до давнього приятеля, староста відпустив гостя, наказавши не пізніше, як за 24 години покинути Богданівку. Але цього часу було достатньо, щоб пізньої ночі, коли село мирно спало, здійснити хрещення перших 6 осіб, котрі прийняли рішення присвятити своє життя Ісусу. Проте організація громади у Богданівці відбулася лише у 1926 році. У 1933 році Андрій Мащак попросив керівництво унії направити його на пасторську роботу до Галичини. І цього ж року він почав своє служіння на Тернопільщині. Він збудував у Тернополі по вулиці Федьковича власний будинок і планував збудувати церкву. Початки євангельського адвентистського руху були дуже важкими. Не було ні проповідників, ні літератури, ні Біблії на рідній українській мові, ні приміщень для звершення богослужінь. Під час святкування 50-річчя створення громади у Богданівці Петро Шмігель розповів, як будувався дім молитви, як виникло адвентистське кладовище та інші цікаві історичні моменти. Його розповідь збереглася до сьогодні, бо її було записано Смиком Гельмутом на магнітофон. Після 2 років напруженої праці Мащак переїхав по запрошенню до семінарію Бєльсько-Бяла, залишивши власний будинок, 40 охрещених членів церкви у Богданівці, зростаючі групи в Тернополі і Кам'янках, а також невтілені плани по побудові молитовного будинку. У 1935 році сім'я Мащак покинула Тернопіль.
Але у 1937-му змушена була повернутись, бо єдиний духовний заклад у Польщі знову закрив свої двері. У 1938 році сім'я переїхала до Львова і до 1944 року продовжувала працювати в Західній Україні, а по часі емігрувала до Австралії через переслідування. Сміло можна назвати пастора Мащака патріархом Західної Галичини. Слід зазначити, що 12 червня 1937 року за участю керівника конференції Шефера, Крука і Мащака був посвячений новозбудований молитовний будинок у Богданівці. На цей час у Тернополі вже утворилася група українців і поляків, яка налічувала понад 10 осіб. Але війна зруйнувала усі плани. Поляки примусово виїжджали на свою етнічну батьківщину, хоча кілька осіб все ж залишилось. Після війни у 1946 році на духовну роботу в Богданівську громаду із проживанням у місті Тернополі було направлено Смика Степана Андрійовича з дружиною і 5 дітьми. Вони мешкали на вулиці Польній, 6, в одній кімнаті, яка слугувала їм і спальнею, і кухнею, і вітальнею. На той час у Тернополі був лише один член церкви адвентистів сьомого дня – Горбунова Олександра. Вона пізнала правду через брата Габріеля Дмитровича із Богданівки. Його донька Бойко Ольга, внуки Бойко Юра і Лосик Надія знаходяться зараз в залі. Цей брат довго працював у Тернопільському депо. Пізніше сестра Горбунова свідкувала своїй подрузі Антоніні, яка вийшла заміж за брата Баїмкіна. Ці сестри були обдаровані незвичайними голосами і ними служили Господу. Зразу після війни ця група збиралася вдома у Баїмкіних по вулиці Шопена, 10, а потім вдома у сім'ї Опанасюків по вулиці Кармелюка, 16. У 1950 році тернопільська група налічувала понад 15 осіб, а зібрання проходили на Польній, 6, де проживала сім'я Смиків. Тепер із церквою воював комуністичний режим. Влада у жодному разі не допускала, щоб в обласному центрі діяла громада адвентистів сьомого дня. Від'їзд пастора Смика у 1954 році до Львова ослабив дух місцевих членів, але Дух Святий своєю силою і любов'ю Христа не залишав їх. Товарними поїздами, грузовими машинами, а пізніше електричками і автобусами, в дощ і в спеку, в заметілі і морози їздили тернополяни на богослужіння до Богданівки за 40 кілометрів.
Вони часто залишались там ночувати, бо не було чим добратись до Тернополя, а пізніше, щоб залишитись на вечірнє зібрання. Тернопільські адвентисти відчували щиру підтримку і гостинність Богданівської громади. Довгі роки служителем тут був Бураковський Павло Панькович. За цей час було багато спроб зареєструвати громаду церкви адвентистів сьомого дня у місті Тернополі. Але кожного разу, як тільки на горизонті появлявся служитель, його викликали до КДБ і ставили умову за 24 години покинути місто. По провидінню Божому із громади міста Дубно до Тернополя прибув Новак Олексій Оверкович, який взяв собі за дружину тернополянку Лісову Віру. Спочатку його обрали пресвітером у Богданівській громаді, але оскільки він проживав у Тернополі, то став першим організатором Тернопільської громади. До реєстрації тернопільські адвентисти збиралися по квартирах почергово. Опісля сім'я Поберезьких виділила частину свого будинку для проведення богослужінь. У 1986 році почалась підготовча робота до реєстрації громади. Смику Гельмуту було доручено скласти список членів у 5 екземплярах, у яких кожен розписався власноручно. Перша двадцятка виглядала так: Новак Олексій і Новак Віра, Поберезький Кирило і Поберезька Неля, Мага Володимир і Мага Тетяна, Смик Гельмут і Смик Євгенія, Бойко Давид і Бойко Ольга, Шумейко Марія, Дєвіна Олександра, Сенета Любов, Шиманська Марія, Жадан Марія, Обшанський Василь, Поберезький Ярослав і Поберезька Віра, Мельничук Марія і Федорченко Лідія. При зверненнях із проханням про реєстрацію ними було збережено субординацію і порядок. Для подальшої роботи було обрано Смик Євгенію і Поберезьку Нелю, які пішли із списками до відповідних владних структур. Спочатку було повідомлено обласного проповідника і конференцію. Наступним був уповноважений у справах релігійних культів, який відхилив заяву про реєстрацію. Тому сестрам довелося їхати до Києва у Міністерство у справах релігійних культів, але і там їм відмовили. 8 листопада 1987 року Смик Євгенія і Поберезька Неля поїхали до Москви у Міністерство релігійних культів при Раді міністрів РСР, де вони добилися реєстрації громади церкви адвентистів сьомого дня у Тернополі.
Це було чудо від Бога. 4 липня 1987 року відбулося перше офіційне ранкове богослужіння вдома у сім'ї Поберезьких по вулиці Степовій, 66. Цю знаменну дату можна вважати початком заснування Тернопільської громади церкви адвентистів сьомого дня. Які то були щирі молитви! Може, псалми були і не такими досконалими у виконанні, але, здавалося, з ними співало небо. Діти Люда Мага, Бойко Юра і Надя Лосик своїми дитячими пальчиками намагалися грати на піаніно, а їм здавалося, що небо опустилося до них. Звичайно, були і підводні скелі, але в проломі стояв брат Новак. Громада зростала, і потрібно було думати про молитовний будинок. Члени церкви почали шукати місце під забудову, але усі пропозиції архітектура міста відхиляла, щоразу з іншої причини. Тоді було вирішено вчинити по-іншому, а саме купити приватний будинок, який спочатку мав би бути оформлений на Ношина Івана, а згодом переоформлений на церкву. Так і вчинили. 18 листопада 1987 року члени новоствореної громади переступили поріг нового будинку молитви по вулиці Заозерній, 7. Сьогодні це вулиця Чумацька, 29. До Тернополя на служіння переїхала сім'я Ношин з 4 малими дітьми. Це був час лихих 90-х, період економічної кризи, коли замість грошей ходили купони і навіть бракувало необхідних продуктів. Сім'ї Ношин довелося обживати нове місце при будинку молитви. Нелегко було їм. Але завжди усміхнений пастор зі своєю милою дружиною не лише ділився проповідями, а й разом з дітками славив Бога співом і чудовою грою на сопілці. Наступним пастором у Тернополі став Шмігель Степан. Він вивчав з членами церкви пророцтва і праці Елен Уайт, організував хор і музичне служіння, а також почав добудову молитовного будинку на пожертвування місцевої громади. За ним служителем приїхав Брунець Богдан, один із студентів першого випуску Заокської семінарії. Він організував перші курси по вивченню Біблії, після яких відбулося хрещення. А у 1993 році у Тернополі було проведено першу велику євангельську кампанію з темношкірим проповідником Джері Лі. Після хрещення утворилася громада номер 2. Пізніше громади було об'єднано в одну, яку прийняв буковинський пастор Завадюк Іван.
27-28 лютого 1997 року відбувся черговий з'їзд Західної конференції, знаковою подією якого стало затвердження уніонного рішення про реорганізаційні зміни у церкві на заході України. З цього часу громади церкви адвентистів сьомого дня у Тернопільській області переходили до Буковинської конференції, тому в Тернополі почав звершувати служіння Русу Василь, випускник Заокської духовної семінарії. Під його керівництвом активно проводились молодіжні служіння і вивчались пророцтва останніх днів. Окрім того, дружина пастора Нателла згуртувала церковний хор, який навчала гарному професійному співу. Наступним пастором став Опаєць Ярослав, який організував ще одну євангельську кампанію із проповідником з Австралії Пітером Стояновиком. Далі служіння звершував Максимчук Борис, який, незважаючи на смертельну хворобу 10-річного сина, активно займався будівництвом другого поверху молитовного будинку. Завершував внутрішні роботи вже інший служитель – Процюк Павло. Він же провів ще одну велику євангельську кампанію з австралійським проповідником Мірком Хромішем. По деякому часі по програмі 300-300-300 до Тернополя був направлений молодий біблійний працівник Капітанчук Василь, який зорганізував громаду номер 2. Для цього було придбано ще один молитовний будинок у Тернополі. У цей час обласним пастором звершував служіння Величко Василь, а пресвітером громади був Лосик Ігор. Далі служили пастори Осадчук Олег і Присакар Олександр, які за короткий час свого перебування у Тернополі відродили малі групи і домашні церкви, а також активно заохочували рядових членів церкви навчатись у Буковинському біблійному інституті. А Сергієм Луцьким було засновано благодійний фонд «Родина», який масово проводив програми «Тиждень жахів» і «Дихайте вільно». Зараз, ось уже п'ятий рік, служіння звершує Заверуха Іван.